Вітаю наших слухачів на хвилі радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став професійний боксер, екс-чемпіон світу Віктор Постол. Вікторе, привіт.
Доброго дня.
Вікторе, давай почнемо з спортивної теми, яка для тебе вже звична. Як ти прийшов в бокс?
Бокс з'явився в моєму житті в дванадцять років. Це сталося в селищі Велика Димерка. Я йшов в школу. Коли заходив в школу, перед входом дошка обяви, і на дошці обяви я бачу, набираються діти віком там, від такого-то до такого-то в секцію боксу. Після школи, після занять ми з товаришем спробували піти, пішли, мені сподобалось, і по сей день я залишаюся в боксі.
Як батьки ставилися до боксу твої?
Батьки були за те, щоб я займався спортом, тому що у них не було часу, вони працювали, і я мав змогу займатися спортом. Це було недалеко, тому що я живу в центрі селища, і мені було буквально дві хвилини, і я, да, і я займався спортом.
Під, підтримували тебе?
Вони були тільки за.
А коли ти зрозумів, що це стане твоєю професією, твого життя?
Зрозумів я це в любительському боксі. Я скажу, за два рази, коли я зрозумів, що це моє. Любительський бокс, я почав займатися. У мене мета була стати олімпійським чемпіоном, і тоді я почав вигравати, я зрозумів, що це, бокс – це моє. Ну, але потім були такі моменти, де я вже зав'язав з любительським боксом, у мене не вийшло попасти на Олімпійські ігри, і потім я перейшов у професійний бокс. І в професійному боксі після дванадцятого бою, де я здобув перший мій пояс інтернаціональний, тоді я зробив, зрозумів точно, що це моє, і бокс – це мій вид спорту.
А хто були твої кумири у боксі? На кому ти зростав в той час?
Коли я потрапив в спортивне училище, я спочатку виграв чемпіонат України по дітях, і я поступив в Бровари, спортивний інтернат, спортивне училище до заслуженого тренера України Поліщука Олександра Івановича. І коли я прийшов, там вже вчився в нього, навчався Володимир Кличко, Сергій Дзинзирук. І це були мої кумири, тому що брати Клички для мене у нас в комнаті, де я проживав, там завжди були плакати їхні, і вони були для мене кумирами, і зараз вони остаються моїми кумирами.
Ти якось підтримуєш спілкування з Володимиром, з Віталієм Володимировичем?
Коли Володимир приїжджає в Бровари, то да, він часто приїжджає, тому що він допомагає нашому спортивному училищі, він приїжджає до свого, відновлював, давав кошти на ремонти, де зробили боксерам і спортивний зал, і там, де хлопці живуть, проживають.
Дуже часто я знаю, що трошки щось відновлював він там, да?
Він дуже допомагав. І коли є змога, ми зустрічаємося. Декілька разів ми зустрічались на телеканалі з ним, тому гарно.
Як витримати важкі випробування в спорті і з чим тобі прийшлося справлятися в твоєму житті, в твоїй спортивній кар'єрі?
Ну, в кожному виді спорту є свої випробування, є тяжкі, тому в боксі для мене, саме в боксі, для мене саме тяжке – це скидання ваги. Я як боксер скидаю, коли я готуюсь до поєдинку, я скидаю десять кілограмів. Це дуже важко, і тому коли, коли я був ще маленький, ну я не скидав десять кілограмів, я скидав два-три кілограма, але я не вмів їх скидати, я неправильно це робив. Я міг день не їсти, два дня не їсти, потім йти на тренування, сил нема.
Угу.
І, і цим це дуже було важко, коли ти не їси, і ти думаєш, вже були навіть такі думки були, що нащо мені цей бокс, я буду собі просто там десь працювати, робити. Але коли вже поїв, то тоді вже ці думки міняються. І от для мене це саме важке було, це скидання ваги.
А, а, я, а як правильно скидувати вагу?
А коли я потрапив в Америку, мене, зі мною працював дієтолог. Це, по-перше, це правильне харчування, нічого жирного, ніякого сладкого, ніякої сладкої води Кока-Коли. Ми знаємо, що Кока-Кола дуже до Макдональдс хочеться, але ці всі треба просто убрати, потерпіти, і тоді дуже легко вага скидається.
І Макдональдс хочеться. <laughs> А, в тебе був такий період в твоїй кар'єрі, коли ти був, працював охоронцем. А як від охоронця до професійного боксера цей шлях? Що тебе мотивувало? Скажи мені, будь ласка.
Зараз розкажу трошки. Коли я почав займатися любительським боксом, так, звісно, в мене була мета попасти на Олімпійські ігри, але не вдалося, тому що я був другий, третій номер в збірній команді України. І в якийсь час, і мені було чи двадцять два, чи двадцять один рік, я вже не пам'ятаю, наступив час, що я сказав, все, хватить мені з любительським боксом, потрібно заробляти гроші. І я пішов працювати охоронцем. Да, дійсно, я мав зарплату, я рік працюю, получаю зарплату, але все-таки через рік знову потягнуло мене в бокс, і мої друзі запропонували попробуй себе спробувати в професіоналах. І я попробував, я попав до Степана Черновецького, до компанію Elite Boxing, і тільки тоді я зрозумів, що мені потрібно займатися боксом і віддаватися йому, щоб я став чемпіоном світу. І потім я ну, завершив з роботою охоронцем і повернувся знову в великий бокс.
Це ж ти працював і вночі, напевно, теж?
Так, це, це були сутки троє, це були день і вночі охороняв.
Напевно, після тро- троїх суток ти зрозумів, що краще я піду назад в бокс.
Так, так, було, а були такі моменти, що прям ночі не спав, зранку йдеш на тренування, і ти розумієш, що це важко, тому треба було вибирати або бокс, або охоронця.
А Бровари дев'яностих років – це що для тебе? Ось той період дуже такий серйозний був для випробування молодого хлопця.
дев'яності роки взагалі були серйозні, тому е,
Що ти запам'ятав таке, таке інтер-, інтересне?
так як я інтересне те, що дійсно ті роки були дуже такі, десь хтось, хтось когось поб'є, десь когось зажме. Але нас ніхто не трогав, тому що вони знали, що ми спортсмени. Ми...
А тобі на тебе ніколи не виходили, ну, люди такі, котрі з криміналом трошки зв'язані, щоб, щоб ти працював на них як?
Ні, не було такого, тому що в нас президент Федерації боксу Броварського району дуже поважна людина, і він контролював нас, він не дозволяв, щоб ми десь там були, тому все, все добре пройшло.
Що таке зіркова хвороба у спорті та як її минути? І чи були в тебе такі випадки?
Так, дійсно, у мене був такий один випадок, коли я тільки почав займатися боксом. Пройшло три роки, я почав, це було в селищі Велика Димерка, це був мій перший тренер Міхеєв Іван Леонідович. Я пам'ятаю це, от, я запам'ятав і всім розказую. Я почав вигравати там на турнірі, там, там в селищі виграв, там я, я чувствував себе в селі там знаменитим, і я поймав цю зірочку, як кажуть.
Кураж трошки, так?
Да, поймав кураж. І там десь на тренування балуюсь, десь раз пропустив, а потім мій перший тренер каже, Можеш собирати свої вещи і йди додому, щоб я тебе більше не бачив.
Угу.
Та, я думаю, це шутки. Приходжу на слідуючий день, він каже, ти ж мене не поняв? І так було цілу неділю. Я приходив, він мене виганяв. Я приходив, він мене виганяв. І я тоді вже плакав, і я зрозумів, і він, він мене пробачив. І я вже зрозумів, що це таке. Він мені каже, бачиш, такого більше, щоб не було. Не лови зірочку, тому що повинен бути при собі і при глузді.
І ти, ти запам'ятав цей урок. Е, Вікторе, як виникло прізвисько Iceman?
Так, мене всі запитують, а чому Iceman? А ви знаєте, це, це мені дали саме американці, саме фанати боксу з Америки. Я пам'ятаю, поєдинок у мене був з турком Сільчуком Айдином. Це був елімінаторний поєдинок. Хто з нас виграє, той буде боксувати, має право боксувати за пояс чемпіону світу. І це в мене був такий вирішальний поєдинок. Я пам'ятаю, це було в Америці, я вийшов, значить, починається перший раунд, я пропускаю лівий збоку, але ну, майже такий нокдаун, ну я витерпів. Я коли боксер пропускає, то сразу починається, починається якась паніка, боксер е, тіряється, але я цього не зробив, я собі зібрався, відбоксував, ще виграв в одинадцятому раунді нокаутом, і після цього поєдинку мені дали і,
Льодяний чоловік.
Iceman, а я говорю, а чому так? Тому що вони кажуть, ну, типа, а, типа, льодяний чоловік, трезвий ум, холодна голова, що я не розтірявся і відбуксував. Тому так.
А що для тебе Америка? Америка, пуб, пуб, публіка Америки, як вона тебе сприймає?
Дійсно, Америка – це мега професійного боксу. Там дуже круто, там коли є поєдинки, туди приходять, забивають стадіон, фани, мексиканці, американці, вони дуже цим боліють. Я навіть хочу сказати, в Америці, коли я приїжджаю після бою, коли я виграв Лукаса Матіса, мене впізнають, можна сказати, більше, ніж в Україні.
Зустрічають гарно тебе, так?
Так, так.
Слухай, а ти ж сто процентів на великих аренах боксував, і що для тебе там ем джі ем арена чи там інші якісь холи? Це більш круті, ніж в Україні, чи поки Україна ще не готова до таких, до таких великих арен боксу?
Дійсно, коли у мене був поєдинок з Теренсом Кроуфордом, і я дізнався, що ми будемо боксувати на ем джі ем Grand, на такій арені. Я знав, там Майвезер боксував, всі знамениті зірки там боксували. І мені, так, і мені було, та ти що, побувати в Лас-Вегасі.
Антураж перед боєм там серйозний.
Але коли вже відбоксував, коли там уже багато раз був, це для мене стає звичним, і тому
В Лас-Вегасі в казино не заходив?
заходив, заходив, тому що там нема, там йдеш по, по готелю і майже з кругом стоять автомати, ігрові, і всі там американці відпочивають, гуляють.
Е, як е, проходить твій тренувальний табір е, перед боєм та які в тебе, може, є забобони?
У мене немає забобонів. Я знаю там багатьох спортсменів, у яких є забобони. У мене немає забобонів. У мене, коли починається табір, це мені головне, щоб мені сказали дату поєдинку. За два місяці я м, починаю тренування. У мене дієта, правильне харчування, у мене свій... Я повинен два рази в день тренуватися, підтримувати форму, не нарушати режим, кріпкий сон.
Угу.
За два місяці нічого, крім тренування. Головне,
Ти кудись часто стараєшся виїхати кудись?
якщо це в Україні проходить, я бажано, моя сім'я знаходиться трохи подалі від мене, я хочу бути сам, тому що, щоб мені не заважали, я тренувався і повністю віддавався тренуванню і відпочинку.
Так.
Коли це в Америці, то там взагалі, звісно, сім'я тут, в Україні, а коли я готов, ну, готуюсь до поєдинку, там я ще краще готуюсь, тому що я, я спрямований на тренування.
Сім'я вже так привикла до твоїх е, е, та таборів <laughs> спортивних.
Так, звісно, довго мене не бачать, але нічого.
Потім, потім е, діти, діти біжуть до, до тебе.
Потім, да, потім насолоджуємося.
Е, слухай, завоювання титулу чемпіона світу, бій з Лукасом Матіссе – це пік твоєї кар'єри?
Так, дійсно, це був пік. Це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я став чемпіоном світу, виграв у Лукаса Матісса і виграв у нокаутера, який сам усіх виграв нокаутом. У нього було тридцять три поєдинки, тридцять один з них нокаутом. І він проіграв тільки по очках, а тут він програв нокаутом від Віктора Постола. Тому для мене цей поєдинок І запам'ятовується. І після цього я став чемпіоном світу, і я дуже задоволений.
Я хочу сказати нашим слухачам, що сьогодні Віктор при, приніс з собою пояс. Це пояс абсолютно е, чемпіона світу. <laughs> Абсолютно, хотів сказати абсолютно, да.
Чемпіоном світу. <laughs>
Е, бій проти Теренса Кроуфорда. Як ти вважаєш, чому в тебе, чому, чому не вдалося перемогти? Всі були шанси, і вся Україна вболівала за тебе. Я хочу від всіх сказати дякую тобі. Ті емоції і з Кроуфордом, і з Матіссе. Матіссе це, це була просто для всієї України, я вважаю, що такі перемоги, вони зміцнюють нас, і дух, і ми знаємо, що в нас є такі люди, як ти, як інші боксери та спортсмени. Тому чому ти вважаєш, що, що трапилось?
Ну, дійсно, всі знають Теренса Кроуфорда. Теренс Кроуфорд е- це легенда боксу. Він ви... Я гарно підготувався, я гарно провів поєдинок, я відбоксував дванадцять раундів проти Теренса Кроуфорда. Це був бій за пояс чемпіона світу дабл ю бі сі. Він ви-, я виставляв свій пояс, він виставляв свій пояс дабл ю бі о. Якщо б я переміг, у мене було б уже два пояси.
Ну,
Але не вдалося, тому що він дійсно, дійсно, він гарний боєць, він найсильніший. Пі-, я так скажу, після мого поєдинку він став абсолютним чемпіоном світу в шістдесят три п'ятсот кілограмів, всіх ви-, почав вигравати нокаутами, перейшов у другу вагу теж всіх нокаутами, і зараз ось недавно він теж став абсолютним чемпіоном світу в шістдесят шість кілограм.
з ким тобі краще працювати? З Фредді Роучем чи з твоїм тренером, можна сказати, спортивним твоїм батьком Олександром Поліщуком?
Так, правильно ви кажете, це мій спортивний батько. Звісно, з Поліщуком Олександром Івановичем, тому що ця людина, вона вложила в мене душу, вона е, від маленького до великого, вона зі мною була весь час, вона мені підказувала, вона мене ставила в сто-, він мене ставив в стойку, показував, як робити, що, як. Фредді Роуч також, він дуже гарний боєць, але до, для, до нього приходять готові боксери, які все вміють. А я прийшов до Олександра Івановича, що практично нічого не вмів, можна сказати, і він мене цього навчив. А до Фредді Роуча приходять готові боксери. Да, дійсно, він також гарний тренер, але мені з Олександром Івановичем дуже гарно працюється.
Олександр Поліщук, він був з тобою навіть коли ти з Фредді Роучем працював, так?
Так, так, він декілька разів їздив зі мною в табір. Це було в Лос-Анджелесі, де він був рядом зі мною, і ми також разом були.
Вікторе, як та де ти зустрів двадцять четверте лютого?
Я пам'ятаю це дуже прекрасно. Я зустрів його в Америці. У мене був поєдинок двадцять шостого лютого, а все почалося двадцять четвертого. І ви розумієте мої емоції. Моя сім'я там, я в Америці дуже далеко. Коли я відбоксував двадцять шостого, я зразу ж на наступний день повернувся додому в Україну. Я перейшов пішком через Румунію, потрапив в Закарпаття. Мені кажуть, ти куди їдеш? Я кажу, я знаю, куди я їду, я знаю, що війна, моя родина в Україні, тому, слава Богу, моя родина виїхала також в Закарпаття, і ми зустрілися.
Що було тоді в твоїй голові? Ну, коли це все почалося?
Коли це все почалося, я, в мене думки були тільки про мою родину, про моїх близьких, якби побистріше повернутися додому, бути разом. Я дуже переживав, тому що і я був кожну хвилину на зв'язку, але зв'язок перервався, бо вони бігали в бомбосховище, тому я дуже хвилювався.
Нервував.
Да, да.
Що для тебе Бровари? Та отримав ти обіцяну квартиру
Бровари для мене це моє рідне місто.
від мера?
Бровари для мене рідне місто, так як і Велика Димерка. Народився в Великій Димерці, але зараз я проживаю в Броварах, тому для мене Бровари, Велика Димерка, це Броварський район, це мої, мої рідні місця. Так, дійсно, я коли став чемпіоном світу, я отримав квартиру, але я постояв в очереді. Да, я її не зразу від-, отримав, але деякий час я почекав, і, слава Богу, я отримав квартиру обіцяну від нашого мера. І ви знаєте, наш, це дуже добре, що мер допомагає спортсменам і є стимул показувати гарні результати, є за що боротися.
Як твоя сім'я переживає твої бої, і чи діти дивляться твої бої? І розкажи про свою сім'ю.
У мене двоє прекрасних діток, Лук'ян і Тимофій, моя дружина Ольга. Їм по сім, недавно було по сім років. Коли в нас не було діток, дружина дійсно, да, у мене двоє діток, двойнята.
Вони дві, двійнята, так?
Коли у нас не було діток, моя дружина завжди на кожен поєдинок була зі мною, була на ко-, на кожному поєдинку, вона мені підказувала. Ну, вже коли появились діти, вона була вже з ними і не так часто вже їздила на мої поєдинки. Тому пере-, вона дуже переживає, і діти переживають, але дітки ще маленькі, я Коли я боксував в Америці, це було сім ранку, вони ще спали, дружина їх не будила, тому сама дивилася, але їх не будила. Так, коли я приїжджаю, я їм показую, дивися, боксував там.
А, ба- а батьки твої?
Батьки також, мама один раз, один раз я її забрав, коли в Україні тільки я починав, забрав на свій бій. І як, якраз такий бій получився, що там синяки, там етот, вона сказала, більше я на, на твої поєдинки не буду. Будеш мені дзвонити і казати, виграв чи програв.
Е, Вікторе, чи потрібен зараз бокс українцям під час війни та допомагає він відчувати нашу ідентичність?
Так, дійсно, зараз, що я бачу, бокс, і не тільки бокс, розвиваються, знову повертаються до свого русла, проводяться змагання, і це дуже радує, тому що дійсно спортсменам надо, надо виступати, надо боксувати, підтримувати Україну, піднімати прапор, щоб всі знали, що Україна є, буде і Україна жива.
Супер. Які цілі у Віктора Постола на майбутнє?
Незважаючи на те, що мені вже тридцять дев'ять років, скоро сорок, зараз я хочу трохи відпочити, потім повернутися знову до тренувань і чекати поєдинку. І від цього поєдинку, я думаю, буде залежати вже моя дальніша кар'єра. Якщо я виграю поєдинок, я буду пробувати ще себе в великому боксі. Якщо я програю, то я буду вже задумуватись за те, що пора завершувати свою кар'єру і, і відпочивати.
Я знаю, що в тебе є трошки інтерес до менеджментської справи після боксу. Розкажи про це трошки.
Дійсно, можливо, в подальшому я буду займатися цією справою, але поки що я боксую, я ще не знаю. Але в майбутньому у мене в планах таке є.
Наостанок я хотів би тобі запропонувати, щоб ми пограли з тобою в гру в асоціації. Що для тебе Україна? Україна – це
Україна – це моє рідне місто, моя рідна країна. Я так скажу своїми словами, мені пропонували, не хочеш залишитися в Америці, не, не хочеш залишитися там. Я, я був в цих місцях, да, там гарно, але Україна – це сама найкраща країна.
завжди тяне назад.
Завжди.
До Димерки, до Броварів, на рибалку.
Так, так. До друзів, на рибалку.
Що для тебе сім'я? Сім'я – це.
Сім'я – це, ну, в першу чергу, Я довго ждав сім'ї, і вона в мене є, і дякувати Богу. Я все роблю для сім'ї. Сім'я – це святе, тому я люблю свою сім'ю.
Рибалка чи футбол?
Коли нема спорту, то рибалка.
Нагадую, що Віктор дуже полюбляє риболов, риб, рибальство. Він дуже часто їздить. А чи,
Намагаюся, намагаюся, намагаюся знайти час, щоб відпочити, порибалити.
а що ти ловиш? Щуку там, чи, чи різні види?
Е, різну, різну рибу, це карп, щука, карась, на спінінг, на вудку.
На спінінг? Твої побажання нашим слухачам від
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим героям за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони дають змогу нам бути тут, нам займатися своєю справою, спортом, прославляти, піднімати прапор країни. Ну і всім вам хочу побажати миру, добра і якнайскорішої перемоги.